Привіт! Сьогодні будемо готувати стейк. Не люблю, коли мучають м'ясо, тому покажу, як я це роблю. У нас зараз продаються ось такі стейки, бачите, Skott Smeat, це бренд М Х П. Я купив собі рібай, до цього покупляв ще якісь, не пам'ятаю. Ось вони такі упаковці. Називається ця штука Корейка рібай стейк яловичина охолоджена. І тут, бачите, є інструкція, як готувати. Розпакуйте, готуйте, дайте відпочити. Оцей шматочок, він важить триста шістдесят вісім грамів. І за кілограм ціна п'ятсот гривнів. Так, ну, якщо брати яловичину, купляти, то така, що не жується, це сто шістдесят сто вісімдесят, більш-менш нормальна це двісті двісті сорок. Тому ось цей стейк, він може в два рази і дорожчий. Ну, ви ж не забувайте, що це е, є витримка, мабуть, якась е, волога чи суха, ну, скоріш за все, волога деякий час, тому воно і не дешеве. Ну і плюс, е, де це робиться, зараз подивимося, в Лубнах це робиться. І ось тут намальовано ще, з якої частини від корови його відрізають. Що я його достав? Треба потримати при кімнатній температурі. Не, не треба готувати холодне м'ясо, бо воно може знаружі вже згоріти, а всередині бути сирим. Я його посолив і трошечки присипав ще спецію. Ось така в мене є спеція. Можна просто взяти звичайний перець, але ну, тут всяке є, воно додає смаку. От в мене є така сковорідка, трошки олії капнув і будемо готувати. Беру цей стейк, просто кладу і починаю його жарити. Зашкварчало, пішло. Будемо його жарити в реальному часі, подивимося, скільки треба на це часу, щоб його прожарити. Прожарка буде medium rare. Я не люблю інші прожарки.
Бо якщо навіть мідіум, то воно вже буде трошечки таким прожареним. І зазвичай їжу можна їсти сирою, тому що люди можуть їсти їжу сирою. Це ми трошки баловані, придумали собі це термічну обробку, щоб було або смачніше, або легше їсти. Якщо там піти десь в ресторан, то там тартар яловичий, він же сирий, це сирий фарш, там тільки додають яйце сире зверху, і що там сіль може, якісь спеції можна їсти. Ось так воно жариться потрошки, теж треба регулювати швидкість, бо якщо дуже гаряча буде сковорідка, то він швидко підгорить знизу, а всередині він буде ще сироватим. Тому ви регулюйте. У мене це газова конфорка. Я тут трошки ще серветок додав, щоб воно не летіло, бо летить нормально, коли смажиш стейки. Або треба якась особлива посудина. Ось тепер чекаємо. Зараз одна сторона прожариться. Я не буду давати йому відпочивати. Вважаю, що це зайве. Деякі люди там його шкварять з одної сторони, з іншої, потім знову з одної, з іншої, потім ще загортають у фольгу, засовують у духовку, там ще тримають при низькій температурі. Я не знаю. Я так пробував. Непогано, мабуть, ну, але це зайве. Якщо нормальний шмат м'яса, як ось цей, то нічого з ним робити не треба. Воно все само буде нормально. Чекаємо, обсмажується потрошки. Головне прислухатися до звуку і не дати йому пережаритися. Ви це зрозумієте, і потім, якщо ви на дуже великому вогні будете готувати, то може з'явитися так, як е, рідина вже всередині. Це дуже поганий знак, тому що, значить, ви його вже пересмажили. Ну і знову ж таки, треба розуміти, що коли ви купляєте свіжину, я ось купляв, там свиню зарізали, вона ще тепленька, і почнете жарити, то це зовсім інший варіант, тому що там ще всі ці клітини, вони ціленькі. Якщо навіть ви будете жарити, все одно м'ясо буде пружне і таке туге.
А в даному случаї це, скоріш за все, воно вже було заморожено глибокої заморозки. І коли м'ясо заморожують, то вода, кристалики води, вони розривають клітини, тому там така ситуація. Потім його ще тримають деякий час, не знаю, там може е, є там волога витримка, там може і тридцять діб, а є там суха витримка, може бути і сто двадцять діб. Я бачив, в Гудвайні продають такі огромні стейки е, сухої витримки, там мінімум сто двадцять днів, то, то воно вже як мумія таке суха виглядає. То потім, щоб його зробити нормальним, я так розумію, його кладуть у воду і воно наповнюється водою, і тоді вони вже ріжуть на якісь шматки. Добре, все, першу сторону ми з вами зробили. Давайте будемо на іншу сторону його вже класти. Так, все пішло. Інша сторона пішла. Чекаємо. Знову ж таки, нічого міняти не буду. Швидкість не буду міняти. Колір добрий виходить поки що. Трошки тут летить ця грязюка. Ну, нічого не зробиш. Хочеш м'яса, треба, треба розуміти, що буде і летіти всі ці бризки. Є люди, які плиту застеляють фольгою, потім цю фольгу прибирають. Навіть є готова фольга, продається якраз під конфорки, там під дві, під чотири. Можна просто купити, підкладати, потім вибрасувати. Але в мене все по-простому. Все, чекаємо трошки. Я буду по одному разу тільки жарити з кожної сторони. Ось. Бо цього достатньо. Для цього м'яса цього достатньо. Бачите, воно достатньо м'яке. Скоринка є. Спеції дають своє. Ну і знову ж таки, якщо ви так на швидкоруч робите, його не маринуєте довго, то треба так дуже рясно його посолити, притрусити спеціями, бо інакше не буде ніякого сенсу це робити.
І насчет цих всіх паразитів я сказав, що це м'ясо можна їсти сирим, тому що його попередньо все ж таки заморожують. Глибока заморозка, там, мабуть, мінус п'ятдесят чи щось таке, щоб всі ці гельмінти на всяк випадок прибрати. Є така технологія, так що ось так. Чекаємо. Добре шкварчить, чуєте? І такий дуже гарний запах іде. Це я купив, у нас тут є такий м'ясний магазин, і в нього іноді завозять такі стейки. Вирішив один раз скуштувати, ну неплохо, неплохо. триста грамів виходить, що десь, бачите, якщо там десь п'ятдесят гривень, то десь сто п'ятдесят гривень за кусок такого м'яса. Я думаю, що десь там в ресторанах ви такого не знайдете. Ну і на одного зазвичай це дуже багато. Я думаю, лопнути можна. Тому такий великий він на двох. Там ось якраз буде чотирнадцяте лютого. Можете купити, запросити дівчину чи хлопця. Зараз це модно. І на двох його з'їсти. Нам його на трьох вистачає, бо ми ще там і гарнір якийсь беремо, салатик. Тому чекаємо. Зараз ще трошечки. Так, подивлюся, як воно там з цієї сторони. Так, все, вже буду я його забирати. Думаю, достатньо він пошкварився. І будемо різати. Так, секунду. Опа. Опа, вимикаємо нашу. Ой, тут вже пожежа почалась. На пожежу ми вибросимо. Це є така дуже приємна штука, то що треба бачити все ж таки якісь інші матеріали використовувати. Так, все. Беремо ми його і будемо нарізати. Давайте подивимося, як він виглядає з іншого боку. Да, він виглядає вже готовим. Нічого додати не треба. Починаємо різати. І ще така цікава інформація.
М'ясо, воно ще продовжує готуватися, коли ви його зняли. Тому важливо, коли стейк вам принесли, зразу його порізати. Бо якщо прожарка і була medium rare, то бачите, яка класна прожарочка. То вона з часом стане medium, бо він дожариться далі. Тому не треба залишати його непрожареним. Нарізаємо цю смакоту і зараз будемо їсти, як буржуї. Ну ось, бачите, нормально прожарилось. Medium rare прожарочка. Зараз, поки накриємо, воно вже буде готове і такою температурою, як треба. Смачного вам!